Добрий день всім. Ми починаємо нашу прес-конференцію. Вона присвячена всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця». Перше хочу зазначити, що акція вже розпочалась. Розпочалася вона 1 травня і протягом 2 тижнів, це до 14 травня, будуть проходити такі локальні заходи, а вже 15 травня під час фіналу 60 тисяч волонтерів вийдуть із скриньками. Ви бачите скриньки у нас на столах біля наших почесних волонтерів, і будуть збирати туди гроші, аби допомогти маленьким українцям, які живуть із цукровим діабетом. Разом із волонтерами будуть збирати пожертви і почесні волонтери, це наші зіркові добровольці. Вони теж сьогодні присутні на прес-конференції. Я рада їх представити. Це пані Наталя Валевська, співачка, почесний волонтер, Олег Власов, співак, гурт «Одно дихання», Олександр Ільчишин, теж співак. І також у президії сьогодні голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» пан Єжи Конік, а також Наталія Зелінська, це завідувач відділом дитячої та підліткової ендокринології Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії Міністерства охорони здоров'я України, а також президент Асоціації дитячої ендокринології. І сьогодні з нами присутня ще одна людина, яка знає, що таке цукровий діабет. Це краще за нас, тому що це голова Київського благодійного фонду «Діабетик» Наталія Власенко. Власне, хочу надати слово перше нашим медичним, щоб розповіли. Пані Наталю, вам слово, будь ласка.
Добрий день, шановні друзі. Це дійсно така традиція чудова допомагати людям, які потребують цієї допомоги, які не можуть самі допомогти собі і в тих випадках, якщо держава теж не може цього зробити. Тому добрі люди завжди допомагають таким хворим, таким людям, яким вона потрібна. Діти з діабетом сьогодні в державі забезпечені необхідним їм лікуванням, вони забезпечені інсуліном, забезпечені засобами самоконтролю, але є нові технології, нові напрямки лікування, які є достатньо дороговартісними. І, на жаль, держава зараз не може допомогти в цьому нашим маленьким хворим. Тому ця акція, яка спрямована на те, щоб допомогти зібрати кошти на забезпечення дітей, ми плануємо забезпечити самих маленьких дітей, хворих на цукровий діабет, засобами введення інсуліну, інсулінової помпи.
Действительно, как говорится, подчеркивая слова Натальи Борисовны, что диабет – это очень серьезное заболевание, и это не только медицинская проблема, вот это я хочу подчеркнуть, что это и большая социальная проблема.
Даже для цивилизованных стран это дорогостоящее заболевание, не говоря уже, как говорится, про нашу страну. То, что обеспечивает бесплатно государство, в основном это препараты инсулинов, а все остальное ложится на плечи людей с диабетом и в том числе на плечи родителей, которые растят детей с диабетом.
В цьому році буде дуже багато цікавих подій і заходів. І вже зараз, зокрема цього року, благодійний фонд "Серце до серця" спільно з телеканалом М1 проводить лотерею. Тобто, пожертвувавши 20 гривень, кожен може потрапити до числа 40 щасливчиків, які у серпні разом з Кузьмою Скрябіним вирушать на міжнародний музичний фестиваль «Вудсток» у Польщу. І розіграш щасливих квитків розпочався, власне, вчора і триватиме 10 днів. Доля сьогоднішніх щасливчиків залежала від пані Наталії Валевської. Саме її рука сьогодні визначила четвірку переможців. Отож, передаю слово пані почесному волонтеру благодійного фонду "Серце до серця" Наталії Валевській.
Дякую. Вітаю всіх і вітаю з гарним сонячним днем. Я думаю, що символічно, що коли проводиться акція, в основному у нас сонячна погода, тому що в нас акція дійсно сердечна, і всі, хто бере в ній участь, справді роблять це абсолютно просто тому, що ми люди і розуміємо, що треба самим робити це добро і робити краще, і закуповувати в тому числі і нове обладнання. Офіційно я піднімаю <laughs> плакат, на якому написано офіційні дані, офіційна цифра зібраних коштів. Так, це офіційна цифра Кредобанку. 87 тисяч 294 гривні 70 копійок. Я думаю, що це прорив, але не дуже величкий. Ми сподіваємося, що до кінця акції ми зберемо принаймні не менше, ніж минулорічна, а сподіваємося на більше. Але я думаю, що пан Єжи Конік сам розкаже, на яку суму розраховує в цьому році.
Самое главное в этой акции то есть то, что готовят люди. Не то, что мы готовим, bo my możemy сделать один-два концерты и все. Natomiast самое главное jest to, что готовят так в Киеве, jak i w областях. Очень много будет концертов в областях. Мы этого сегодня не можем сказать, bo этих концертов будет понад 60. Спасибо тогда за встречу. Я думаю, встретимся после завершения нашей акции и будем иметь честь сказать новый рекорд. Сразу смотрю на наших диабетиков и врача, и паню Наталью одном и втором. Им сразу глаза смеются, как слышат о рекордах, что будет много денежек. Ну, стараемся. Радуется душа, да. Спасибо за то, что